Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про святкові пісеньки, які співають під час зимових свят. Це колядки, щедрівки та засівалки. Давайте розглянемо, чим вони між собою відрізняються. І так, колядки. Колядки – це різдвяні пісеньки, які співають зазвичай на Різдво 6-7 січня. Колядники ходять по хатах з 7 по 14 січня. В основному колядки виконують діти і молодь. У колядках прославляють народження Христа, а також бажають здоров'я, багатства і доброго врожаю у наступному році. Дитячі колядки жартівливі. Крім побажань і привітань, у них є іноді залякування скупих господарів. Колядники ходять від хати до хати, тримаючи в руках зірку, що символізує народження Ісуса Христа. Вчені пов'язують цю традицію зі святом коляди, народження нового сонця. Традиційно колядують хлопці і парубки. Так, щедрівки. Щедрівки – це теж святкові пісеньки, але які співають перед Старим Новим роком 13-14 січня на щедрий вечір, а в деяких регіонах України напередодні Водохреща 18 січня. Щедрують за звичаєм дівчата. Починають щедрувати дівчата з вечора до опівночі 13 січня. Парубки в цей час водять маланку, тобто вбираються у костюми Маланки, Василя, цигана, кози. Козою вдягали найкумеднішого та найвеселішого хлопця. Майстрували йому ріжки з паличок, прив'язували їх до шапки. Робили з мотузки хвоста, вдягали кожуха вовною догори і водили козу від хати до хати. І ще один вид святкових пісеньок – це засівалки. Засівалки співають на свято Василя 14 січня, на Старий Новий рік. 14 січня після служби в церкві хлопці-посівальники ходять обсипати зерном оселі родичів, сусідів і знайомих. За повір'ям, перший у новому році в хату має зайти чоловік. За це засівальник отримує грошову винагороду. У мішечках з тканини або в рукавицях посівальники носять зерно, пшеницю, ячмінь, жито або рис.
Якщо господар пускає до себе посівальників, вони починають співати і розсипати зерно. Це зерно не можна збирати і викидати до самого заходу сонця. Засівають, примовляючи: «Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!» При цьому господарям бажають щастя, здоров'я, достатку, доброго врожаю, всіляких інших гараздів. А за це посівальники отримують солодощі, фрукти або гроші. Сьогодні я пропоную вам вивчити одну з колядок, співаючи яку ви можете поколядувати. Послухайте її уважно. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Давайте ще разок повторимо. Коляд, коляд, колядниця. Дітки гуртом беруть різдвяну зірочку і йдуть колядувати. Добра з медом паляниця. Паляниця – це хліб з пшеничного борошна, зазвичай круглої форми. Ось з медом паляниця дуже смачна, солодка. А без меду не така, не солодка. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога. Поведу на торжок. Торжок – це ярмарок, ринок, де можна продати або купити якийсь товар. Куплю собі пиріжок. А тепер, дітки, спробуйте самостійно за картинками розповісти колядку. Дітки, вивчіть, будь ласка, цю колядку на пам'ять або можете вивчити будь-яку колядку, щедрівку або засівалку, яка вам найбільше сподобається. І тоді ви залучитеся до чудових народних традицій колядування та щедрування. Дякую за увагу. До побачення!